Хочу вам сьогодні представити наш новий продукт, який ми представляємо на виставці Dental Expo, а саме стоматологічні мембрани для направленої кісткової регенерації. Вони можуть бути двох видів, наприклад, оброблені піско- або склоструменевою обробкою, або поліровані для зменшення інтеграції з тканинами. Вони можуть бути абсолютно різних форм та розмірів і можуть бути доступні в наступних двох типах послуг. Перша послуга – це повністю проєктування та виготовлення під ключ для, власне, лікарів-стоматологів або для клінік. І друга послуга, вона стосується виключно друку по готовому S T L файлу для дентальних лабораторій. Якщо ви лікар-стоматолог, зуботехнічна лабораторія або ви зуботехнік, будь ласка, звертайтеся, надішлемо каталог та прайс з детальною інформацією. І ще, і ще, підписуйтеся на наші соцмережі, да? TikTok, Instagram, Facebook і YouTube.